У Миколаєві розпочинають роботу пункти незламності. Наразі міська влада вже розгорнула двадцять сім пунктів. Які ризики цієї зими прогнозують у мерії та де розташовані відкриті пункти, дивіться у матеріалі мого колеги Сергія Лисюка.
Пункти незламності – спеціально обладнані приміщення, в яких громадяни зможуть зігрітися, підзарядити гаджети та скористатися інтернетом у випадку блекаутів, яких варто очікувати внаслідок можливих атак Російської Федерації на критичну інфраструктуру України. Як зазначив заступник міського голови Анатолій Петров, наразі в Миколаєві розгорнуто двадцять сім стаціонарних пунктів незламності.
У цих пунктах визначені відповідальні люди, чергові, які в той чи інший момент можуть приймати двадцять чотири на сім людей, яким необхідно обігрів, в яких є якісь проблеми вдома і так далі. У нас іще існують пункти на випадок обстрілів. Їх у нас шість, де ми можемо тимчасово переселяти людей до вияснення обставин, що людині робити у майбутньому, чи то вона приїжджає до родичів, чи ми займаємося питанням її розселення.
Окрім цього, додав Петров, існує можливість розгорнути мобільні пункти незламності. Однак цей протокол буде задіяний лише в умовах тотальної відсутності електроенергії та опалення.
Це великі надувні палатки з моторами, з дуйками, з обігрівом і так далі. Включаємо всі генератори і створюємо ще й такі, розгортаємо. Таких пунктів ми можемо розгорнути чотирнадцять по місту Миколаєву. Минулого року ми розгортали ще пункти, за рішенням виконкому, пункти обігріву, буде пункти незламності і пункти обігріву. В пунктах обігріву ми облаштували тисячу ліжок. У нас були ще ліжка, де були ковдри, постіль, матраси і так далі. Але, дякуючи Богу, ми не скористалися ними.
Пані Валентина відповідальна за пункт незламності в одному з комунальних закладів міста. Жінка впевнено говорить, функціонувати її установа зможе фактично безперервно навіть в умовах повного блекауту.
Генератор, він же заряджається. Тобто йому треба кожні чотири години робити сорок хвилин перерви, а потім він заправляється знов бензином і він працює далі. Приймаємо всіх. У людей можуть бути різні обставини і різні ситуації, в яких людина опинилася. Але є певні правила, які встановлені державою для відвідування пункту незламності. Вони прописані на нашому інформаційному куточку. І там прописано, що людина повинна бути охайна, людина повинна бути твереза для того, щоб звернутися в пункт незламності.
Міська влада запевняє, пункти незламності обладнані всіма необхідними засобами, зокрема генераторами, ліхтарями, чаєм, кавою та навіть пеленальними столиками для немовлят.
Ми не знаємо, маючи такого сусіда агресивного, який є, не знаємо, що може відбуватися у майбутньому. І це дасть можливість, якщо у нас, не дай Бог, будуть прильоти чи Влучення по енергетичній системі, коли ми не зможемо подавати електроенергію, подавати тепло у будинки людей, ми людям відкриємо двадцять чотири на сім, вони відкриті вже, але ці пункти будуть функціонувати, люди матимуть можливість прийти, випити чаю, кави, взяти ковдру, обігрітися, бути відповідний період у даному пункті.
Пункти незламності розпочали свою роботу першого жовтня. Про їхнє розташування миколаївці будуть проінформовані додатково. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март.